Так, тут ми бачимо два файлика, які я вже створила, коли створювала репозиторій. Так, з чого ми починаємо? Точкою входу до будь-якого сайту у нас є один важливий файл, і він зветься індекс. Індекс, е, у нього можуть, можуть бути е, різні е, розширення або H T M L, як в нашому випадку. Буває також P H P, наприклад, але завжди будь-який сайт, будь-який сервер, коли ми в адресні стру-, в адресну строку нашого браузера пишемо якусь адресу, наприклад, google точка com, завжди шукається і відкривається індекс стран-, індекс сторінка. Сторінка, вибачте. Тож, створюємо новий файлик. І він буде мати назву, що ми напишемо? Ага. index H T M L. Все. Це обов'язковий файл. Це так, так звана е, точка входу. Так, будь-який е, H T M L файл буде складатися з набору якихось тегів. Це був, це можуть бути парні теги чи е, непарні, так звані, ще їх називають відкриваючі та закриваючі, які мають е, теги, або самозакриваючі. Е, все, що є на сторінці H T M L, завжди знаходиться в тегах. Давайте розпочинати. Всі теги в H T M L складаються у нас завжди з тегів. Виключення – це перша строка, це не зовсім тег, це так званий doctype, який встановлює версію H T M L, яку ми використовуємо. Це службова інформація для браузера. Тож все, все інше, оце все, це є теги. І вся сторінка наша складається з тегів. І з цих тегів буде розміщуватися наш контент. Поїхали. Як я вже сказала, є у нас теги парні і є е, парні, це які мають відкриваючий тег, наприклад, H T M L, і закриваючий. Бачимо, так? H T M L. Також head у нас є парний і body. Е, не закриваючи, самозакриваючи, це, от, наприклад, метатеги. Вони відкриваються, але ми бачимо, що ніде вони не закриваються. Добре, хочу зазначити, що в H T M L є теги так званого верхнього порядку, і ви якраз їх зараз бачите. Це H T M L, це head і це body. H T M L є так званим контейнером, який включає в себе весь вміст веб-сторінки. І він також в себе включає head, як ми бачимо, і body.
Так буде краще. Тож це глобальний такий контейнер. Далі, head. Для чого він призначений? Head – це такий службовий тег, він потрібний браузеру. В ньому знаходяться метатеги різні, які використовуються для опису, про що наш сайт, якась службова інформація, яку зчитує браузер, щось для пошукових систем. Тут багато метатегів є, багато різновидів, і, і, і вони містять різну інформацію, але вона службова лише для браузерів. Тож все, що зберігається в head і, це якраз таки для браузера. Так, метатеги – це H T M L-елементи, вони призначені для якраз таки пошукових роботів, щоб краще розуміти, про що буде йти мова на цьому конкретному веб-сайті, на цій веб-сторінці. З, це, з цими тегами зазвичай працюють S E O-спеціалісти. Так, мене запитали, як передвинула код вправо. Друзі, я виділила те, що мені потрібно було здвинути, і нажала Tab один раз. А, але в мене також встановлений Prettier, я так розумію, у вас ви теж його використовуєте. Там, до речі, було питання, я зараз згадала, і я вам також розповім про файлік, де брати налаштування для цього. Tab. Я нажала Tab, виділила те, що мені потрібно було сунути, та натиснула Tab. Угу. А, але якщо б я е, з, з, нажала Command S, це зберегти мій код, то в мене автоматом би Prettier все б зробив гарні відступи. Так, з head ом закінчили. В head, що ми будемо підключати з вами в head? В head ми також бачимо title. Title – це назва нашого веб-сайту. І ми його будемо вказувати. І також ми тут будемо підключати з вами C S S-стилі, скрипти, шрифти. Все це ми будемо робити в head. Далі переходимо. Тег body. Для чого призначений тег body? Тег body містить весь контент нашої веб-сторінки, що відображається у вікні браузера. Інформацію, яку слід виводити в документі, якраз таки слід розміщувати в контейнері body. Для такої інформації, що у нас відноситься? Це текст, зображення, таблиці, списки, от все, що ми бачимо в нашому дизайні, так? Наша веб-сторінка, все це ми будемо писати в body.